Це одна із харківських шкіл, що базується у центральній частині Харкова. Цьогоріч цьому навчальному закладу виповнилось 100 років з дня заснування. Зараз колектив готується до офлайн навчання, тому місцевий підвал відремонтували так, аби створити тут для вихованців школи належне тимчасове укриття.
У закладі було проведено капітальний ремонт укриття. Це на сьогоднішній день готові прийняти учнів. Зона відпочинку у нас є, навчальні зони, зона психологічного розвантаження. Розмістити ми можемо близько 200 дітей. Замінено були комунікації, електрика, проведений Wi-Fi, інтернет, санвузол.
На даний момент у школі навчається офіційно майже 500 учнів. З них, кажуть, у навчальному закладі до офлайн навчання готові стати поки близько 60%. Щоправда, остаточне рішення, чи повертатимуть тут звичну форму навчання чи ні, ухвалюватимуть наприкінці серпня.
На сьогоднішній день розроблені попередні алгоритми дій для педагогів у разі надзвичайної ситуації, повітряної тривоги. Передбачається, що уроки будуть проводитися саме в укритті для частин для молодших класів і частково перший поверх. І план евакуації до укриття так само розроблено і є в закладі.
Насправді, будуть діти Харкова навчатися чи ні офлайн, залежатиме виключно від безпекової ситуації, кажуть спеціалісти. Більше того, відпускати дитину до школи чи ні, вирішуватимуть суто батьки, зауважили у муніципалітеті. А поки у Харкові робота з ремонту та підготовки укриттів триває другий рік. Так протягом 2022-го, кажуть у профільному департаменті міської ради, ремонт встигли провести в понад півсотні шкільних підвалів Харкова. У планах на цей рік відновити теж більше 30. У частині роботи вже розгорнуті. Частину відремонтують за кошти міського бюджету, з третиною від запланованого обіцяють допомогти меценати.
Ми вже ніколи не будемо у безпеці, маючи такого підступного і жорстокого сусіда. Наші діти вже ніколи не будуть у безпеці, тому ми робимо перші кроки. Ми намагаємося зробити те, чого до нас не робив ніхто. Ви розумієте? Тому зараз на перших кроках казати, що ви такі сякі, перетакі, у вас немає нічого, це навіть непорядно. Ми ж не можемо зараз створити те, чого ніхто ніколи не створював. Тому ми зараз працюємо над тим, аби створити такі найпростіші укриття і аби забезпечити наших дітей безпечним освітнім середовищем, в тому числі і укриттями.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.